Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Та я все віддам. Я просто не на місці зараз. На секретному завданні. Веду спостереження за особливо небезпечним злочинцем.
Діду, поїмо піци.
Сонечко, я зайнятий. Позбирай поки каштани, будь ласка. Та ні, я тут, тут, я слухаю, так.
Ух ти.
Софійко! Софійко, де ти?
Я тут.
О, сонечко, ходімо поїмо піцу. Ідемо.
Це що, прикол? Гроші в дуплі, де моя доза? Та немає тут ніхера. Я тебе сама тут закопаю, урод, ясно тобі?
Ну, давайте вже починайте нас задовбувати.
Очевидність не мій метод. Сьогодні у нас дослідження. Наприклад, от про що говорить твоє робоче місце? Уважно. Я про стіл, а не про...
Ну, що я, типу, дбаю про себе, що я на стилі, що я, типу, easy.
А в журби?
Ну, в неї багато папок на столі, а це означає, що багато роботи і що треба їй поворушити булками активніше.
На відміну від когось, я ворушу мізками, а не булками.
Приймається. Журба, а що за цією твоєю логікою ти скажеш про будяка?
Ну, як для психолога, тут все досить просто. Багато іграшок свідчить про незрілу особистість, а ще він ховає папки під столом. Уникає проблем.
А, а, а ти вороши булками, душніла.
Так, тихо. Потім придумаємо, як завалити журбу і не залишити слідів. А зараз у нас і так багато нерозкритих справ.
Їх десятки, і я вже, до речі, організувала їх за складністю. Якщо кожен з нас буде розкривати по справі кожного дня, то за два місяці ми розкриємо їх всі.
На вашу честь процитую класика. Олеся Микитівну, ви душніла. Так, моя дружня і нудна командо.
Де Осика?
А, він...
Як завжди, ми за нього працюємо. Клас!
Є завдання на ваш рівень і розвиток. Побили школяра. Не справа, а задоволення. М-м-м. Зі швидкої отримали інформацію, що мама шістнадцятирічного хлопця подала заяву. У підлітка струс мозку, він зараз вдома. Карина з дідусем прогульщиком розпитати хлопця, Будяк і Журба на місце злочину.
Може, ти нікого не знаєш, не бачив і нікого не підозрюєш. Угу. Окей. Окей.
А може, свій номер залишиш? Де? Раптом я там щось згадаю. Зустрінемось, поговоримо.
А, а ти що, зараз до мене підкатуєш?
Я? Та ні.
Він до мене підкатує?
Mm, так.
Не, ну ця молодежь, конечно. Ну все в одному флаконі. І крінж, і краш, і лол. Бувай, малий.
Щось згадаєш, мені дзвони.
За два місяці роботи у тебе за всіма індикаторами позитивної динаміки нуль.
Ясно.
Думка громадян, рівень злочинності, взаємодія громадян з поліцією, час реагування та рівень розкриття.
Виправимо.
Марино, ти мене слухаєш чи чим ти там займаєшся?
А, я тут. Е, про що я? А, останній період показники покращилися на сім відсотків, і це за період.
Марино Олексій, при всій повазі до вас, якщо до кінця року ситуація не зміниться, поїдете покращувати її в Білу Церкву. Це все.
Ну дивись, краєзнавчий музей, хоральна синагога, ну і безпосередньо сама Біла Церква. Зробиш екскурсію, коли в гості приїду?
Я тобі в морзі екскурсію влаштую, якщо не покращиш показники за місяць. Скільки у тебе відкритих справ в роботі?
Пані шеф, все під контролем. Все організовано по складності. Якщо кожен із моїх нюхачів будуть винюхувати хоча б по одній справі в день, то за два місяці вони цю гору винюхають всю.
А якщо ні?
Ну, тоді дім органної камерної музики в Білій Церкві теж хвалять. Хоральні співи вони заспокоюють. І в дорогу далеку я тебе на зорі проводжав, і рушник вишиваний на...
На щастя, на долю я дав.
Дивись, чергова скарга від твоєї сусідки. Треба свідчення зібрати.
Так, що відомо, що в нашому будинку діє підпільна порностудія. Я ж тобі казав вночі. Тихіше стогнати, сусідка зла. Мої всі зайняті.
Чим це вони зайняті?
Розслідування і оперативна робота. А, тобі все одно не зрозуміти.
А ось такими маленькими справами, як скарга громадянки Фіалка Марія Степанівна, можна без зайвих зусиль покращити показники.
Царенко охолонь.
Сковорода.
Цікавий ефект. Я позичу.
І я не уникаю проблем. Я лавірую, а ти все ускладнюєш.
Я шукаю можливості.
Поки ти шукаєш можливості, як вирішити старі проблеми, виникають нові, це все безкінечно.
Значить, лавіруй. Туди?
І, і полавірую. Лавірую. Тут. Вітаю. Будяк, лейтенант Будяк. У мене буде до вас кілька питань. Стривайте, стривайте. В мене перше питання буде.
Будяк, іди на город, там всі твої.
Я вам покажу Будяк.
Ввечері хлопець, старшокласник з вигляду, просто гуляв.
Підійшли до нього двоє, щось там сварились, потім почали бити. Побачили нас і втекли.
Ну, от ми швидкою викликали.
А вибачте, а ви теж поліцейський?
Так, лейтенант. Просто лейтенант.
Сковорода. Твоя проблема в тому, що ти не можеш дати Марині того, що вона хоче. Їй не потрібні ігри в Шерлока, їй потрібні показники.
Коли справа маленька, нею не розмахувати треба, а ховати.
Ну, не така вона вже й маленька. Там твоя сусідка все детально описала.
Mm. Ого! Марія Степанівна підвищує градус? Мені подобається. Беру під контроль. Слухай, а тобі підібрати з речдоків щось таке специфічно невеличке?
Привітики! Що, сковорідка ще не прийшов?
Сковорідка! Вау! Бачу, Каринка вже тут і готова дуже сильно когось підсмажити. Сидіти. Журба, сидіти.
Вом.
Що, Осика? Готовий відпрацювати ранковий прогул? Є інформація?
Малий ніби води в рот набрав. Каже, я нічого не знаю, доколупалися до нього двоє в парку і все. Ну що ще? Ну, хата в нього безпонтова, а техніка кучерява.
Кучерява – це типу якийсь жаргон з дев'яностих? Цікаво послухати будь-яка.
Е, моя версія.
Голос.
М- моя версія в тому, що малого побили два хлопці на мопедах.
Якщо будеш підозрювати усіх, хто тебе булить, можна все місто пересаджати. Мамці в парку були свідками. Бачили двох хлопців, які перед ударом постраждалого про щось з ним сперечалися. І я думаю, він їх знає і щось приховує.
О! Добре, Карина і Осика, їдете в школу. Тільки по коридорах не бігати і в туалетах не курити. Допитайте однокласників, може, хтось із них мав зуб на цього Макса.
сорок сьома. Там моя Софійка вчиться.
Mm.
Журба, мені потрібна жінка, яка зовні близька до порноіндустрії.
Я? Ми нічого не наплутали?
Так, ви нічого не наплутали?
У мене є інша кандидатура. На вигляд прямо звідти і зі стажем.
А у вас є кандидатура несексуальної сірої миші, яка на старості заведе котиків і помре?
Люблю цю гризню. Каринка, перевіряєш порностудії. Журба з Осикою.
Схема робоча. За ксерокопію паспорту цигарки теж продають. Головне, бери ларьок подалі від дому, щоб не палитись. І купуй ввечері.
Дякую.
Діду?
А, привіт, моя хороша. А ти чого не на уроці?
Та в туалет вибігла.
А.
У нас же останній урок.
Софіка, привіт. А ти е, знаєш цього хлопця?
Та ясно, що знаю. Макс з десятого Б. Там їхня хімічка сидить.
Хімічка?
Класна керівничка, вчителька хімії.
Так, е, ти, напевно, забирай Софіку одразу, а я поговорю з вчителькою сама.
Пішли.
Вікторія, ну ви так не нервуйте, це ж не допит. Хоча так, поводитися ви дійсно дивно, як для вчительки, яка просто хвилюється за свого учня.
Пробачте, але
Словом, так. Максим в мене закоханий.
О.
Ну, знаєте, як воно буває.
Ні, не знаю.
Ну, постійно завалював мене смс-ками. Я, звісно, його обережно відшивала. Але зараз переживаю, що мене звинуватять в романі з неповнолітнім.
А чи не думаєте ви, що у нього є приховані вороги в школі?
Та не помічала. Але це точно не через ревнощі.
Чудово. Ну, тобто добре. Словом, ясно.
Ховайся, ховайся.
Чого?
Вона мене харить.
Віка, привіт. Треба поговорити.
Він же вдома після струсу відлежується.
Слідчі дії шляхом спостереження за об'єктом.
Саме так.
А у вас ліфт завжди не працює?
О, ще одна шльондра. Вам що тут намазано чи що?
А що це одразу шльондра?
Ну, а хто фея? Від сковороди? Будеш внедряться?
Ну що, робота в мене така?
М. Ну, молодець. А то, знаєш, ходять тут, стохнуть. Там точно знімають порнографію. А ти дівчинка красива. Викопана шльондра.
Вітаю.
Доброго дня, а я до вас.
Позайматись?
Позайматися.
Прекрасно. Ви не пожалкуєте, що прийшли у мене якраз вікно. Такого досвіду ви ще точно не отримали. Прошу. Проходьте, проходьте. Швидше, швидше, швидше.
Привіт! Маленька. Привіт! Ти дівчинка? Ти загубилася. А де твій господар? А, це він загубився, ясно. А ну йдемо зі мною, ідемо зі мною, боже мій. Мужчина! Мужчина, з вами все добре? З вами все добре, треба швидку.
Сидіти! <laughs> Я не тобі.
Голос? А це вже тобі, будяк. Що там по камерах?
В парку дві камери. В зоні спостереження нічого особливого. Але, але я вважаю, що це ті два е, малолітніх байкера. А вона не кусається?
Тебе може вкусити, бо ти нудний. Журба, правда, а де ти її взяла?
Ну, одного наркомана в парку відібрала. Ну, точніше, врятувала. Може, хтось забере?
Ти врятувала, ти парся.
Бідна собака. Доведеться жити з журбою. А може, краще її приспати, а? Це буде гуманніше. Но мене в дитинстві вчили бути добрим.
Мене теж. Ми топили.
Що там в школі?
Поговорила з вчителькою, молода, вродлива, самотня. Переживає за Максима, бо він в неї закоханий. Що робите? Собакам не можна солодке.
О! <laughs> То ти піддаєшся дресируванню? Зловила.
Алло.
Осика, а ти де застряг? Тебе до директора викликали?
Та я... Та за малим ще треба поспостерігати. Щось тут мутно. Однокласники кажуть, що ботан, але з класною керівничкою на ти. Поспостерігаю ще. Все, не можу говорити. Я в засаді. От бліна муха. Ой, леле, отакої.
Діду. Ну, походу, старшики нічого такого не знають.
Угу.
Чуваки кажуть, норм вчиться. Дівки, що ботан.
Угу.
Але він якийсь мутний.
Ага.
Діду, пішли, стежити, пішли. Та діду, пішли.
Давай куртку.
Швидше.
Шановна Марина Олексіївна, вітаємо вас у нашому виїзному театрі одного актора під прикриттям. Постановка «Ваш покірний слуга». За п'єсою одного маловідомого драматурга Царенка. Моновистава «Наблудили». У ролі повії невдахи капрал Карина.
Я в шоці.
Це притон?
Це студія йоги. Унікальна у своєму роді. Персональний підхід. Глибинні пропрацювання. Я записалась на три місяці.
Облом вийшов з обіцяними подарунками. Але, може, ти теж запишешся? Ну, не знаю, нарешті відкриєш третє око, там вовків по чакрах поганяєш.
Головне правило спостереження – спостерігати.
Діду?
Спостерігати на відстані.
Ну що, журба, тепер ти розумієш мій стан. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, як я за вас, коли ви гадите по кутках.
Ух ти, яка гарнюня.
Всім привіт.
Це чия?
Привіт, дитино. Це тітка Олеся вкрала у наркомана.
Не вкрала, врятувала.
Голос!
Що?
Безнадійний. Дивись, як треба. Будяк! Не га, а гав. Майже. Молодець. Тепер ти? Голос!
Цей Макс точно мутний. Ми за ним прослідкували від самої школи і йшли через парк. Потім він забіг в аптеку, а з аптеки вже вийшов з якимсь пакетаном. Може, він щось від струсу мозку брав?
Молодець. А де?
Іноді стиль – це синонім передбачуваності.
Оце підло і низько.
А може, ти з інших причин будеш до мене заходити? По роботі, наприклад.
Так і є? Дай мені дозвіл на прослушку цього малого зі школи.
А які підстави?
Інтуїція. Ну, добре. Звільни хоча б моїх диких звірят. Їх неможливо надресирувати. Роблю все по книжці. І ніфіга.
А може, ти поганий тренер?
Ну, третя пропозиція. Звільни Царенка.
Четверта пропозиція. Ти йдеш, займаєшся справами і розкриваєш їх. У тебе добре виходить, коли ти вмотивований.
У мене добре виходить, коли я вмотивований.
Mm.
Ну? І які версії? Голос.
Ніяких. А, а цукерку?
Це не так працює.
А можна я собачку собі лишу?
Ну, а ти вже придумала, як назвати?
Тотошкою. Бо у вас тут он яка бригада. Це лев, якому потрібна хоробрість. Це залізний дроворуб.
А я Елі.
А ти опудало страхопут. Тобі мізків бракує.
Мала, ти в команді.
Добрий вечір.
А що це?
Закладка.
З чим?
Думаю, синтетичний амфетамін.
А де? А як? А на що ти це взяла?
Приколюєшся? А якби це дитина якась знайшла б?
М-м, молодець. Ну? А тепер які версії?
Е, хтось по парку розкидує закладки.
Невже? А як ж ти здогадався?
Виходить, що хлопці, з якими конфліктував Будяк, в схемі.
Виходить, що побитий малий розкидає наркоту, а аптекар, від якого цей Макс вийшов з пакетаном, варить.
А чого побитий?
Правильне питання. Бо хтось гроші залишив, а закладку не знайшов, бо хтось її забрав. Так, мої вірні пси.
Хто?
Пси правосуддя. Завтра зранку біжите на прогулянку. А ти, журба, серіали любиш?
Порозкидав, затоварився. Що далі робимо?
Подивимось.
Що ти так паришся?
Бо ми домовлялися, що ти кожен раз купуєш в різних аптеках.
Я так і роблю. А з товаром випадково я сам не знаю, як це сталося. Все було на своїх місцях, я клянусь.
Я боюсь уявити, в якому б місці я була через цих поліцаїв, якби не відмазалась. Слава Богу, зараз все добре.
Ну, не зовсім. Я, звісно, бачила, що між вами є хімія, але не думала, що настільки. Вчителька варить, учень штовхає. Знаєте, мій начальник теж дивився цей серіал, і прийшла йому в голову геніальна ідея. А що як раптом? А ви не додивилися до кінця? Прикро. Спойлер. Руки перед собою, ви заарештовані.
Колеги, хочу висловити вам усім, без виключення, велику подяку від керівництва і від себе особисто за чітку і професійну роботу у підвищенні показників нашого відділку.
А особливо вашому керівнику, який так плідно і старанно за такий короткий термін із сліпих, безпородних цуценят зробив першокласних привитих хортів. Правильно?
Ну, якщо тобі від цього легше, особливо дякую вам, Андрій Миколайович.
Так приємно, так несподівано. М-м, не варто було. Ну, якщо ви сказали, тоді і вам, Марина Олексіївна, дякую за високу довіру. Ви молодець.
Ідіот.
Не зараз. Чекаємо. Ще трохи. Можна.